Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». Вашій увазі сьогодні пропоную текст з Євангелія від Матфія, 12 розділу. Христос говорить: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня». Що говоримо ми, ті, хто хоче з кожним днем усе більше уподібнюватися Христу? Які слова виходять з наших уст? Сьогоднішній вірш у цьому контексті дуже цікавий. У попередніх віршах Ісус говорить, що серце подібне до скарбу, в якому приховане і добре, і погане, а слово – це засіб, з допомогою якого виявляється те, що зберігається у серці. Чим переповнене серце, те промовляють уста, говорить Ісус, наголошуючи, що судного дня люди дадуть відповідь за кожне пусте слово. Багато людей у суспільстві стараються бути взірцем привабливості і ввічливості, коли вони знають, що за ними спостерігають. Вони ретельно вибирають слова, тоді як вдома є жахливим прикладом дратівливості, запальності, сарказму, постійної критики та невдоволення, бо вдома їх ніхто не бачить і не чує. Добре б пам'ятати, що саме коли ми не контролюємо себе, наші слова показують, які ми є насправді. Часто саме ці слова заподіють найбільший збиток. У гніві людина може сказати таке, чого вона б ніколи не сказала в інший час. Потім вона може сказати, що зовсім не це мала на увазі і зовсім не це хотіла сказати, але це не знімає з неї відповідальності. Грецький філософ і математик Піфагор сказав: краще кинути навмання камінь, ніж висловити випадкове слово. Як тільки вимовлене слово, що наносить рану, його вже нічим не можна повернути назад. Люди по-різному можуть сприймати слова, сказані Христом. По-перше, налякавшись наслідків судного дня, людина з цього моменту буде намагатися не говорити пустих слів. По-друге, зрозумівши, що люди з добрим серцем говорять добре, можна вирішити говорити відтепер тільки добре. По-третє, звернутися до Ісуса і сказати: Господи, я говорив пусті слова, отже серце в мене погане і сповнене злих думок. Будь ласка, пробувай у мені і очисти мої почуття і думки. Щодня освячуй моє серце присутністю Твого Святого Духа.
І якщо з цього моменту людина почне жити в єдності з Христом, думки Христа стануть її думками, а слова її уст будуть, звичайно, добрими словами. У Біблії ми ніколи не зустрінемо опису становища, з якого немає виходу, і ідеалу, якого неможливо досягнути. Сьогодні Ісус хоче нам сказати: дозволь мені вирішити проблему твого серця і оздоровити думки твої, і тоді твої слова будуть відображати чистоту твоїх почуттів, освячених моєю присутністю. Давайте помолимось про це. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за застереження, яке Ти залишив нам на сторінках Твого святого Слова. Ми просимо Тебе, очисти наші уста, а найперше очисти наше серце, щоби ми могли говорити добрі слова для підкріплення інших і для слави Твоєї. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог хоче, щоб Його діти були схожими на Нього, у тому числі і своєю мовою. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і нехай Бог буде з вами. Щасливого вам дня! До зустрічі!